Зараз поговоримо про досягнення у спорті. Були і перемоги, і поразки у 2015-му. То зараз топ-5 спортивних подій.
У вересні український борець Жан Беленюк став чемпіоном світу з греко-римської боротьби. Беленюк, який виступає у ваговій категорії 85 кілограмів, тріумфував на світовому форумі в Лас-Вегасі. Яскраву крапку свого переможного виступу Жан поставив у фіналі, де здолав спортсмена з Узбекистану Рустама Ассакалова і у всіх сенсах цього слова виборов для України золоту нагороду. Київське «Динамо» вперше за 17 років гратиме у плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА. Підопічні Сергія Реброва випередили драконів з Порту та разом з Челсі проробили вікно у єврокубкову весну. Нагадаємо, востаннє кияни грали у плей-офф елітного клубного турніру ще за тренерства легендарного Валерія Лобановського. Тоді білосині впевнено розібралися з Реалом. Однак у драматичному півфіналі поступилися Баварії. Чи під силу «Динамо» Реброва для початку подолати опір зіркового Манчестер Сіті, побачимо вже наприкінці лютого та на початку березня. Дніпропетровський Дніпро зіграв у травневому фіналі Ліги Європи. Команда Мирона Маркевича подарувала справжнє свято українським вболівальникам футболу. На шляху до Варшави дніпряни подужали такі імениті європейські команди, як Олімпіакос, Аякс, Брюге та Наполі. Однак у фіналі в драматичній рівній грі українці поступилися іспанській Севільї 2-3. Та незважаючи на поразку, футболістів та тренерів нашого клубу сміливо називають героями, адже вони продемонстрували характер переможців та потужний потенціал вітчизняного футболу. Володимир Кличко програв вперше за 11 років, чим засмутив мільйони українців. Від найпалкіших любителів боксу до тих, хто взагалі не бачив жодного поєдинку за участі Володимира. Його суперник, 27-річний британець Тайсон Ф'юрі, був швидшим та активнішим, унаслідок чого здобув перемогу за очками. Після поразки почались активні розмови про так званий кінець ери Кличка. Але вже через кілька днів після бою стало відомо, що у травні-червні відбудеться повторний поєдинок. Тож сподіваємось на реванш від Володимира та повернення ним усіх чемпіонських поясів вже у новому році. Очолює рейтинг ТОП-5 збірна України з футболу. Наша команда вперше в історії подолала стадію плей-офф та вийшла на чемпіонат Європи, який відбудеться у Франції влітку. У напруженому вирішальному протистоянні синьо-жовті були сильніші за словенців, обігравши їх у Львові 2-0 та здобувши нічию на виїзді 1-1. За часів незалежності Україна лише одного разу грала на Євро під час домашнього форуму у 2012 році. Сподіваємось, що у Франції наші хлопці принаймні вийдуть з групи, а суперники будуть грізні – Німеччина, Польща та Північна Ірландія.